Привіт усім! Слово over – це одне з найбільш функціональних слів. Наприклад, його базове значення як прийменника вказує на розташування, рух або перехід. Над, через, поверх. Це коли щось знаходиться вище або переміщується з одного боку на інший. Наприклад, 2 тижні тому вона перелізла через стіну та зникла. 2 weeks ago she climbed over the wall and disappeared.
2 weeks ago, she climbed over the wall and disappeared.
Однак, коли over використовується у фразових дієсловах, його значення значно розширюється. Давайте розглянемо найбільш поширені. Hand over – це фразове дієслово, має таке значення як передати. Передавати можна фізичні предмети, наприклад, гроші, документи, речі, а також можна передавати відповідальність, контроль, владу. Наприклад, як тільки ми передамо зброю, ті люди помруть. As soon as we hand over the guns, those people are going to die.
As soon as we hand over the guns, those people are going to die.
Або ось такий приклад. Ми передаємо жорсткі диски. We hand over the hard drives.
We hand over the hard drives.
Передай ту книгу. Hand over that book.
Hand over that book!
Щоб передати Рим, Італію, світ Октавіану. To hand over Rome, Italy, the world to Octavian.
To hand over Rome, Italy, the world to Octavian.
Передай гроші, і я просто вб'ю тебе, а не дівчину. Hand over the money, and I'll just kill you and not the girl.
Hand over the money, and I'll just kill you and not the girl.
Фразове дієслово come over має два основних значення: приходити в гості, заходити, а друге значення – це підійти ближче. Давайте розглянемо декілька прикладів. Це змусить їх думати, що вони можуть прийти сюди. That's gonna make them think they can come over here.
It's gonna make them think they can come over here.
Ну, я хотіла би зайти до тебе додому, щоб забрати деякі речі. Well, I'd like to come over to your house to pick up some things.
Well, I'd like to come over to your house to pick up some things.
Чому б вам не зайти і не приєднатися до мене? Why don't you come over and join me?
Why don't you come over and join me?
Підійди сюди. Come over here.
Come over here.
Майкл Джексон не приходив до мене додому. Michael Jackson didn't come over to my house.
Michael Jackson didn't come over to my house.
Гей, підійди і подивись на це. Hey, come over and look at this.
Hey, come over and look at this.
Pull over – це фразове дієслово використовується у контексті водіння і означає з'їхати на узбіччя або зупинитися. Наприклад, водій, зупинись. Driver, pull over.
Driver, pull over.
Давай, тобі справді потрібно з'їхати на узбіччя і зупинитися, щоб дати дітям відпочинок. Come on, you really need to pull over and stop to give the kids a break.
Come on, you really need to pull over and stop to give the kids a break.
Зупинись. Pull over.
Pull over.
Просто зупинись, гаразд? Just pull over, could you?
Just pull over, could you?
Ти з'їдеш на узбіччя і вийдеш з машини. You're going to pull over and get out.
You're going to pull over and get out.
Talk over означає обговорити щось детально з кимось. Використовуйте дане фразове дієслово, коли захочете обговорити проблему, ідею, план або ситуацію. Наприклад, нам потрібно багато що обговорити. We have much to talk over.
We have much to talk over.
Я так схвильована щодо подальших деталей щодо фонду, які я хочу обговорити з тобою. I'm so excited about the further details of the foundation I want to talk over with you.
I'm so excited about the further details of the foundation I want to talk over with you.
Нам потрібно дещо обговорити. There are some things we gotta talk over.
There's some things we gotta talk over.
Я зустрічався з нею, щоб обговорити проблеми її сина. I met her to talk over her son's problems.
I met her to talk over her son's problems.
До речі, є дещо, що я хочу з тобою обговорити. By the way, there is something I want to talk over with you.
By the way, there's something I want to talk over with you.
Look over – це фразове дієслово означає швидко переглянути або перевірити щось. Як правило, без такого глибокого аналізу. Це може бути огляд документів, місця або просто ознайомлення з чимось. Наприклад, я перегляну запитання і відповіді. I look over the Q&A.
I'll look over the Q&A.
Перевдягайтеся, ми підемо оглянути трасу. Get changed. We'll go look over the course.
Get changed. We'll go look over the course.
Він хотів переглянути рахунки. He wanted to look over the accounts.
He wanted to look over the accounts.
Новий орендар прийде оглянути місце. The new tenant is coming to look over the place.
The new tenant is coming to look over the place.
Я думаю, нам слід ще раз переглянути файли сьогодні вдень. I think we should look over the files again this afternoon.
I think we should look over the files again this afternoon.
Get over. Дане фразове дієслово має таке значення як подолати, пережити. Значення даного дієслова можна застосовувати для того, щоб говорити про відновлення після хвороби, розриву стосунків, втрати або певного негативного досвіду. Воно вказує на процес одужання або примирення з чимось. Наприклад, я не хочу цього переживати. I don't want to get over that.
I don't want to get over that.
Звісно, твоя сім'я не буде в захваті від твоєї нової роботи, але зрештою вони змиряться. Now, your family's not going to be thrilled with your new occupation, but they'll get over it eventually.
Now, your family's not going to be thrilled with your new occupation, but they'll get over it eventually.
Гаразд, я більше не хочу тебе бачити в такому стані, тож припини мені дзвонити, писати, просто змирися з цим. Okay, I don't want to see you this way anymore. So stop calling me, stop texting, just get over it.
Okay, I don't want to see you this way anymore. So stop calling me, stop texting, just get over it.
Йому знадобилося 3 тижні, щоб змиритися з тим, що його дідусь не був світловолосим. It took him 3 weeks to get over the fact that his grandfather was not blonde.
It took him 3 weeks to get over the fact that his grandfather was not blonde.
Перебори себе, люба. Get over yourself, darling.
Get over yourself, darling.
Друзі, на сьогодні це все. За мікрофоном з вами була Олена. Почуємося у наступних відео. Гарного вам дня та бережіть себе!